Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Елементи лінійної алгебри. Визначники сьогодні. Визначники другого і третього порядку. Це найпростіший випадок, загальний випадок продовження цієї теми на наступному занятті. А сьогодні визначники найпростіші і їх властивості. Що таке визначник? Визначник – це одна з числових характеристик квадратної матриці. Тобто ми беремо квадратну матрицю, знову-таки найпростіше, нехай буде 3, 4, 1, 2, матриця А. Квадратна матриця розміру 2 на 2, з нею пов'язаний визначник другого порядку. Два рядки, два стовпці. Позначення. Детермінант А. Це інша назва визначника, детермінант. Або ще позначають отак модулем начебто. Або іще дельта А. Або просто дельта. І це є 3, 4, 1, 2. О. Це визначник другого порядку, який відповідає квадратній матриці 2 на 2. І він дорівнює 3 помножити на 2. Я перемножу елементи головної діагоналі і віднімаю добуток елементів побічної діагоналі. Ну, залишилось обчислити. 6 мінус 4 дорівнює 2. Тобто визначник – це число. Число пов'язане з квадратною матрицею. В загальному випадку, якщо формулу написати, ми будемо мати визначник А, Б, С, Д, скажімо, літерами позначимо. Його формула АД мінус БС. Елементи головної діагоналі перемножимо, віднімаємо елементи побічної діагоналі. Або ще один досить важливий метод позначення визначника А11, А12, А21, А22. Коли ми елементи пов'язуємо двома індексами з рядком і стовпцем, в яким розташований цей елемент. І тоді формула має вигляд А11, А22 мінус А12, А21. От формула обчислення визначника другого порядку. Тут все просто. Ми не затримуємось, переходимо к більш змістовному визначнику третього порядку. Там розберемо і властивості. Отже, маємо визначник третього порядку, визначник матриці 3 на 3.
Він теж дорівнює числу, яке обчислюється за певною формулою. Випишемо цю формулу. А11, А22, А33 плюс А12, А23, А31 плюс. От формула для визначника третього порядку. Якщо ви думаєте, що я знаю оцю формулу на пам'ять, отак, мабуть, ні все-таки. Тому що є схема, за якою я її виписую. І оця схема має такий вигляд. Є дві таблички, оці кружальця – це елементи визначника, щоб не ускладнювати літерами. В цій схемі є в голові так два псевдовизначника третього порядку. Перший з них з плюсом, другий з мінусом. Це пов'язано з тим, що у нас три елементи, три доданки йдуть з плюсом, три з мінусом. Оті, які з плюсом, містяться в цьому квадратику. Яким чином? Я проводжу лінію головну діагональ, елементи головної діагоналі. І множу їх, і додаю добутки елементів, які стоять в двох трикутниках, паралельних цій діагоналі. Трикутники зі стороною паралельної діагоналі. От, скажімо, А1, 2, А2, 3, як вийшло? Елемент А1, 2, А2, 3, А3, 1. Оцей трикутничок. А цей трикутник А2, 1, А3, 2 і А1, 3. Ці елементи з плюсом. Точно так з мінусом, тільки пов'язані з побічною діагоналлю. І ще два трикутнички. От це схема. Правило трикутників кажуть, або правило Саррюса, за яким досить зручно обчислювати визначники. Ну, наприклад, давайте візьмемо живий визначник і обчислимо. Скажімо так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, я так по порядочку, що прийшло в голову. І обчислимо цей визначник. За цією схемою з плюсом у мене будуть йти 1, 5, 9, 5, 9. Далі трикутничок плюс 2. Отак. Записали. Тепер дивимось, обчислюємо кожну з них. Маємо.
Акуратно так обчислюємо. Так, тут буде мінус 3, мінус 9 і мінус 3, плюс 12, 0 буде. Виявляється, цей визначник дорівнює 0. Таке буває? Буває. Визначник може дорівнювати будь-якому числу. В тому числі і нулі, причому 0 досить важливий випадок, який ми особливо будемо завжди мати на увазі. Ми обчислили визначник за правилом трикутника. Є варіант метода Саррюса, не з трикутниками пов'язаний, скажімо, а з дописуванням. Може, комусь більше подобається інший метод. Обчислити цей визначник таким чином. Знизу дописати перший рядок, умовно кажучи, 1, 2, 3. І другий рядок 4, 5, 6. Додати перші два рядка ще разочок. І тоді схема дещо спрощується. Ми беремо з плюсом елементи, які йдуть паралельно головній діагоналі, а з мінусом у нас будуть ті елементи, які йдуть по побічній діагоналі. Результат буде той же самий буквально. Тобто замість трикутників маємо такий прямокутничок. І, до речі, можна дописувати не тільки рядки вниз, а може стовпці, комусь більш сподобається так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дописати. І ще два рядочки, перший, другий стовпець за праворуч. 1, 4, 7, 2, 5, 8. Як не обчислив, все одно буде 0. І тут ми беремо ті ж самі діагоналі і, відповідно, побічні діагоналі, які у нас дають ці з плюсом, ці з мінусом. Значення і дають 0. Методи обчислення визначника третього порядку. Це не єдині методи, є і інші методи. Ми до них повернемося на наступному занятті. Інші методи дозволяють обчислювати визначники більших порядків, тому що метод Саррюса стосується тільки визначника третього порядку. На жаль, метод дуже зручний, але на більших розмірах він не працює. Тому зараз зосередимось на властивостях визначників, залишивши узагальнення на наступні заняття. До речі, властивості розглядаємо не заради властивостей. Вони реально досить часто дозволяють спростити обчислення визначників і взагалі спілкування з визначниками. Отже, властивість перша. Перша властивість пов'язана з транспонуванням матриці, для якої ми побудували визначник. Тобто, якщо ми маємо визначник А, Б, С, Д, І транспонуємо матрицю, транспонуємо, значить, і визначник, ми отримаємо рядок став стовпцем А, Б, С, Д. Рядки і стовпці помінялись ролями. В цьому випадку визначники виявляються рівні між собою, я не випадково знак рівності поставив. І це число буде однакове. Ну, не важко бачити, якщо ми формулу використаємо, ми отримаємо те ж саме, АС мінус БДЦ. Отже, при транспонуванні значення визначника не змінюється, при цьому це відноситься не тільки до визначників другого порядку. Всі властивості, які ми будемо наводити, підходять для визначників будь-якого порядку. Що вона означає, ця властивість ще? Вона означає, що у нас рядки і стовпці еквівалентні, рівноправні. Все, що всі властивості, які відносяться до рядків, будуть відноситись і до стовпців, тому що їх можна просто поміняти містами і буде те ж саме. Друга властивість. Друга властивість, давайте поміняємо місцями два рядки. Що буде з визначником? Нехай у нас буде визначник тепер, ну, третього порядку для порядку. А, Б, С, Д, Ф. І я поміняю місцями два рядки. Ну, скажімо, другий, третій. Я поміняв місцями другий, третій рядок. Так от, виявляється, рівності не буде. Буде мінус. Якщо поміняти місцями два рядки, або, відповідно, два стовпці те ж саме, у нас визначник змінює знак. А якщо ще разок поміняти місцями, що буде? Ну, скажімо, я поміняю місцями тепер перший з другим. О! Мені знову доведеться змінити знак, і знак збережеться. Якщо придивитись, насправді ми зробили циклічну перестановку, як кажуть. У нас останній рядок перейшов на перше місце, а другий, третій посунулись вниз. Якщо подивитись, циклічна перестановка рядків виявилась. Для непарного порядку визначників завжди так буде циклічна перестановка, не міняє визначник. Третя властивість. Якщо якийсь рядок має спільний множник, ну або стовпець, альфа А, альфа Б. Це елементи множать на одне і те ж число альфа. Можна винести альфа за знак визначника. А, Б, С, Д. Спільний множник рядка або стовпця можна винести за знак визначника. Ну, уявіть собі, якісь тут дуже великі числа, там, ну, сотні все, 300, 500, 800, 900, отакий страшний визначник. Ми взяли сотню, винесли і все. Ну, а якщо у нас і тут буде цей множник, що в цьому випадку? Це із другого рядка вийде альфа, ще одна буде альфа в квадраті. А що тут у нас? Це у нас визначник матриці альфа А. Для того, щоб матрицю умножити на число, треба кожний елемент помножити на число. Тобто тут у нас стоїть альфа А. І це буде дорівнювати альфа квадрат визначник А. І взагалі, як не важко зрозуміти, якщо у нас матриця А порядку n на n, тоді визначник альфа А буде дорівнювати альфа в степені n визначник А. Отак. Скільки рядків з кожного винесли коефіцієнт і отримали от таку формулу. Винесення спільного множника за знак визначника. Четверта властивість, ну вона зовсім простенька. Якщо визначник містить рядок з нулів, це в мене нулі. В цьому випадку він зразу дорівнює нулю. Нема чого обчислювати. Справа в тому, що за формулою, яку ми виписували, визначника, кожен з доданків містить елементи, взяті з кожного рядка. Обов'язково в кожному доданку є елементи будь-якого рядка. І точно так будь-якого стовпця. Тому якщо є рядок або стовпець з нулів, визначник зразу дорівнює нулю, можна не обчислювати. Приємна така властивість. 5. Не менш приємна властивість, якщо визначник А, Б, С, А, Б, С, Д, Е, Ф має два однакові рядки. Якщо в нього два однакові рядки, цей визначник теж дорівнює нулю. Більше того, якщо тепер якийсь рядок я помножу на альфа, то від цього нічого не зміниться, тому що альфа вийде і буде той же самий 0. Отже, якщо визначник містить два пропорційних рядка, визначник дорівнює нулю. Теж приємна властивість. Шоста властивість трошки поскладніша, пов'язана з додаванням визначників. Тут не все так просто і красиво. Дивимось.
Якщо, скажімо, якийсь рядок або стовпець, мені зручніше писати буде стовпцем, якщо якийсь стовпець, скажімо, складається з доданків, є сумою двох стовпців фактично, то цей визначник наш буде дорівнювати сумі двох визначників А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, H, К. Другий визначник замість третього рядка буде містити, третього стовпця буде містити доданок другий А, Б, П, Д, Е, Ж, H, R, О. Сума двох визначників. Тобто додається по структурі тільки одного рядка або стовпця, рядки те ж саме. Виявляється, якщо до елементів будь-якого рядка або стовпця додати елементи іншого рядка, помножені на одне і те ж саме число, я до третього стовпця додав другий стовпець, помножений на альфу. То завдяки тому, що другий визначник в цій сумі перетвориться в 0, ми отримаємо, що цей визначник буде дорівнювати А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж, H, К. Ми до стовпця додали інший стовпець, помножений на число, але визначник, до якого ми це робили, додавали, не змінився при цьому. При цьому визначник не змінився. Ще раз формулюємо це правило. Якщо до елементів будь-якого рядка або стовпця визначники додати відповідні елементи іншого рядка або стовпця відповідно, помножені на одне і те ж саме число, значення визначника не змінюється. Ця властивість дуже активно працює при обчисленні визначників. Ми зараз подивимося на одному прикладі, як це виглядає. Я не буду придумувати щось нове, я візьму свій улюблений визначник, тим більше ми знаємо відповідь, він нулю дорівнює. Але обчислювати ми його тепер будемо трошки не так. Ми скористаємось тим, що якщо я від одного рядка або стовпця відніму інший або додам його з якимось множником, нічого не міняється. Я що зроблю зараз? Я від третього рядка відніму другий. 1, 2, 3. Помножений на 1, тобто ні на що не помножений. 4, 5, 6. Або на мінус одиницю помножений додаємо. Ну, по-різному можна дивитися. В будь-якому випадку від третього відняти друге. Поелементно буде 3, 8 мінус 5, 3, 9 мінус 6, 3.
Я відняв від третього рядка другий рядок. Тепер що? А тепер я від другого рядка відніму перший рядок. 1, 2, 3. Він у мене залишається нехай, а другий у мене тепер буде 4 мінус 1, 3, 5 мінус 2, 3, 6 мінус 3, 3. А третій рядок такий і залишився. О, дивіться, як здорово. У нас два однакових рядка. Це каже, що визначник 0. Можна було ото не розкривати за Саррюсом, якби оце додумалися таке зробити з самого початку, і якби ми знали всі властивості. Більше того, якщо я тепер від третього рядка відніму другий, скажімо, тут можна винести трійки, щоб одиниці легше віднімати було. Ну воно і так не складно. Ми отримаємо 1, 2, 3, 3, 3, 3, і я віднімаю від... Це трійка така. Я віднімаю від третього рядка другий рядок, тут буде 0, 0, 0. От рядок з нулів, теж властивість та ж сама, дає нам той же самий 0, як не підходь. Я показав, як можна використовувати властивості для обчислення визначників, для спрощення обчислення визначників. І це не тільки тоді, коли отак красиво виходить 0. І ще один приклад, який ми розберемо, це найбільш просте використання визначника в методі Крамера, формули Крамера, правило Крамера. Ну, перш ніж я перейду до цього прикладу, будь ласка, поставте лайк під цим відео, якщо вам подобається, напишіть коментар, запросіть друзів до нас на канал і самі залишайтесь на ньому. А ми поки продовжуємо. Правило Крамера з використанням визначників третього порядку. Найперше, але не єдине використання визначників, з якими ми познайомимось, є правило Крамера розв'язання систем лінійних рівнянь. В даному випадку ми маємо систему трьох рівнянь з трьома невідомими. Наша мета знайти x, y, z з цієї системи. З цією системою можна пов'язати аж 4 визначники третього порядку. Обчисливши ці визначники, ми будемо зразу мати значення невідомих x, y, z. Я позначу ці визначники через дельта, це буде в мене головний визначник. X тоді буде дорівнювати деякий визначник дельта x на дельта, y буде дорівнювати дельта y на дельта, і z буде дорівнювати дельта z на дельта. Це і є правило Крамера. Дельта – це головний визначник системи. Він складається з коефіцієнтів при невідомих отак, як вони стоять. Я виписую цей визначник. 3, 2, 1. 2, мінус 1, 1. 1, 5. Так, а тут перед Z стоїть, бачите, 0 стоїть. Тут насправді 0, який на Z множиться, тому нічого не видно.
От, це головний визначник. Він у нас буде стояти в знаменнику. Тобто для нас принципово важливо, щоб цей визначник не дорівнював нулю. Бо якщо він дорівнює нулю, Крамер безсилий. Обчислюємо цей визначник. Обчислюємо його за правилом трикутника, тобто я перемножу. Так, 10, 13, мінус 15, мінус 2. Наш головний визначник дорівнює мінус 2 і не дорівнює нулю відповідно. Тобто систему ми зможемо розв'язати. Тепер треба знайти ще оті три визначники. Що це таке дельта Х? Дельта Х – це є визначник, який утворений з головного визначника заміною першого стовпця на стовпець вільних членів. Перший стовпець, тому що це стовпець невідомих при х. Отже, в цьому визначнику буде стояти 5, 6, мінус 3. А решта стовпців так і залишились. 2, мінус 1, 5, 1, 1, 0. Нам було приємно, сподобалось отут нулі, коли виходять. Оцей 0 допомагає. Але якби тут іще були нулі, було б іще простіше. А давайте зробимо один нолик, користуючись властивостями. Я від другого рядка відніму перший рядок. І в мене отут повинен з'явитись 0, буде легше обчислювати. Настільки легше, що варто відняти 5, 2, 1, 1, мінус 3, 0 і мінус 3, 5, 0. Ну і тепер обчислюю за трикутником. Тут 5, 3 дає 0, цей трикутничок дає 0, залишається тільки один з плюсом, 1, 1, 5. А з мінусом, мінус побічна діагональ, мінус на мінус дає у нас 9, мінус 9. А решта трикутників нулі. Це і все. Мінус 4. Ну, як то простіше вийшло. Варто було відняти. Ну, дельта х у нас мінус 4. Зверніть увагу, ми вже знаємо х. Дельта мінус 4, якщо поділити на мінус 2, це буде просто 2. Х ми вже знайшли. Обчислюємо наступний визначник дельта y. А як дельта y? Ми повинні тепер замість стовпчика коефіцієнтів при y, тобто другий стовпець в головному визначнику, ми заміняємо на стовпець вільних членів. А перший і третій стовпці залишаються на місці. Маємо.
Мені сподобалось віднімати перші два рядки один від одного, і я отримую визначник 3, 5, 1, мінус 1, 2, мінус 3, 1 і 0. А тут 1, мінус 3, 0. О, знову два нулі. І тому із додатніх у нас буде тільки один трикутничок. 1 мінус 1 мінус 3, тобто це 3. А серед від'ємних у нас от побічна діагональ дає нам мінус одиницю. Це 2. Отже, y тепер 2 поділене на мінус 2 мінус одиниця. Для обчислення z нам потрібен дельта z. Ну, місця тут у мене вже немає, я щось витру. Дельта Z. Точно так формуємо заміною третього стовпця на стовпець вільних членів. Так, ну тут, мабуть, простіше його за Саррюсом обчислити, ніж шукати, як його можна спростити. Тому я просто буду обчислювати його за Саррюсом. Допишу 3, 2, 1, 2, мінус 1, 5. Перший, другий стовпчик. І тепер перемножую відповідно от з плюсами. У мене пішло 3 мінус 1 мінус 3. І з мінусом. Якщо все це обчислити, виходить мінус 2. Ну і тепер z буде дорівнювати мінус 2 поділити на мінус 2, це дасть нам одиницю. Можна попробувати підставити в якесь рівняння для перевірки, ну, скажімо, в друге рівняння. 4 плюс 1 – 5, плюс 1 – 6. Ну, от підходить, врешту теж підходить. Правило Крамера розв'язання системи рівнянь за допомогою визначників, які ми сьогодні і вивчили трошки. Продовження, як я казав, буде на наступному занятті поширення на визначника будь-якого порядку. А на сьогодні все. Я дякую вас за увагу. Залишайтесь на каналі, не забудьте підписатись на нього, поставити подобайчика, написати коментар і залишайтесь на каналі. Я буду з вами. Олексій Василенко.